Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Дніпропетровщина, початок липня. Сьогодні хотіла трохи пробігти, показати, що зараз квітує, що в якому стані. Почнемо з цієї клумби. Дивіться, які вже кущі пенісетуму, вже десь в діаметрі сантиметрів 80. Ред Барон, вже такі гарненькі, червоненькі у нього кінчики. І починають квітувати потихеньку лілії. Не всі вже ще заквітли, але вже початок є. І досі квітує вже, мабуть, тижні три шавлія карадонна. Є кущики, які тільки починають квітувати, а є такі, що відквітли 50 на 50. Вони ще невеличкі, немає такої масовості, але яскраві і дуже гарні. Це мій помічник, який завжди допомагає в усіх питаннях. На цій клумбі мені нарешті вдалося зробити так, що я майже на ній не прополюю. Вже майже всі рослини з'єдналися між собою, і тут прополки у мене зараз мінімум. Нарешті вони розрослися так, як мені потрібно. Дещо є місця не заповнені, але швидко розростаються рослинки. Тут ось живучка триколор зараз так виглядає. В минулому році навесні посадила лише два кущика, і ось так за рік воно наросло. А стільби слабенькі, хоч в цьому році і полив звичайний, і допомагаю, що поливаю, і дощів багато, але слабенькі астільби. Ось так виглядає зараз очіток Атлантіс. Яскраві листочки і квітує дуже яскраво. Ось очіток Мідендорфа. Також перекликається з ним, такий яскравий.
Цей очіток трошки розвалюється, коли підростає, але також дає свій колір на контрасті з цим барбарисом Admiration. Вони дуже гарно виглядають. Такий бірюзовий, жовтенький, зелененький. Це ось орегано. Жовтеньке трошки на сонці підгоріло, але зараз похмуро, дощі, трохи вже відійшло. Але, мабуть, треба його звідси ховати в холодок. Ось так щільненько все зростає, гайхери квітують. Квітування мені <laughs> не дуже подобається, я його не люблю, тому треба починати вже її обрізати. Ось такі гарні великі листочки наростила брунера, такі більше, ніж моя долоня. Хоста слабенька в цьому році, пізно вони прокинулися, і одна, і інша. Тут знову у мене карадонна шавлія відквітає. Армерія квітне по другому колу. Ось ялинка коніка, у неї вже прирости по другому чи по третьому колу. І навесні були, і потім трошки пізніше. І зараз ще один помічничок. Тут ось на початку клумба бруслина, вона так піднімається вгору і дещо закриває інші рослинки. Тому, мабуть, я її буду підстригати, щоб вона більш розлягалася по землі. Ось помічничок допомагає мені з обрізкою рослини. Є всі злакові, причому ті, що ростуть самі по собі десь на газоні, не смачні. Смачні тільки ті, що на клумбі сортові. Це, до речі, хаканехлоя. Дуже смачна сортова рослинка. Ось так у цю пору розлягається райграс. Його також треба підстригати, він уже має такий неприглядний вигляд, але потім після стрижки він знову відновлюється, відростає і ще трохи порадує своєю красою. Ну і, звичайно, сосни. Вони круглий рік гарні і радують своєю зеленню. У мене ще один барбарис Admiration. І ось дивіться, як гарно квітує тим'ян або чебрець. І бджілок тут завжди багато. І це в мене лимонно пахнучий, він навесні Має варігатні листочки, а зараз так квітує на фоні з салатовим барбарисом. Дуже мені подобається. Але наростає дуже швидко. Кому потрібно, щоб було щось компактне, він дуже розростається. Це треба саджати там, де він закриє великі поверхні, треба закрити. Я викопувала минулої весни, забирала звідси його, і тут залишився один корінець. І це він так за рік наріс десь сантиметрів 40-50. Ось біля нього такий очіточок яскравенький. Також він тут перекликається з барбарисом і гарно в парі виглядають. Цей очіточок трохи розвалився. Хочу, щоб його трохи підстригли, зробили йому зачіску. Ось це сантоліна, про яке я казала, зелене. Було дуже гарно навесні коротко обстрижене. Цвіту ще немає. Тобто я їх стрижу ще другий раз, коли вони починають квітувати, тому що мені квітування не подобається. А це сантоліна ще не квітувало. Так, воно велике, в діаметрі десь сантиметрів 70, але вже почало розпадатися і потребує стрижки. Тому я не скажу, що це малодоглядна рослина, її треба стригти раза 3 за сезон. Ну, в моєму випадку, можливо, хтось менше стриже, в мене виходить десь 3 рази. Очітки так, седуму вони безпроблемні. Їх раз за сезон стрижу навесні, взимку вони в мене стоять не обрізані, навесні стрижу і потім до них і не торкаюся. Ось шавлія, якийсь сорт пінк, рожева. Дуже довго квітує, гарно виглядає, не дуже сохне, коли відквітла. Вже більше місяця вона квітує, радує, дуже гарненька. Сантоліна сизе мені подобається більше, ніж зелене. Покажу потім зелене, скажу чому. Воно гарніше тримає форму, зелене розпадається більше. Та навіть без стрижки форму має більш компактну. Початок липня Вероніка вже відквітувала, не встигла вам її зазняти. Ну, квітувала також довго, десь 3 тижні, точно. Тепер потребує стрижки. Перовське ще не квітує у нас.
Якщо лаванди у цю пору, як їх порівнюють з лавандами, вже наповну квітують, то перовськія ще не квітує. Квітують монарди почали, вже, мабуть, тиждень, півтори квітує. І довгенько вони такі гарненькі. Бузина, я вам її кожного разу показую, ауреа. Трохи проболіла, було дуже у нас спекотно, але зараз відійшла, такі гарненькі листочки, така яскрава, таке сонечко в саду. Оце рожева Вероніка. Вона трохи пізніше, ніж сиза заквітла. Також відквітовує, але ще загальна маса має такий рожевий колір. Ще можна трошки підождати, не стригти. Ехінацея тільки-тільки починає квітування. Але дуже посухостійка рослина, як і монарда. Дуже мені подобається. Обстригаю раз за сезон, що монарду, що ехінацею, і все, і більше ніякого догляду не потребує. Ось тут ще одна рожева Вероніка. І синя Вероніка така. Також вже наполовину відквітла, але ще підстригати не буду. Ось котяча м'ята вже відквітла, поодинокі листочки. Треба стригти. На лаванду вона не схожа, якби її не порівнювали з лавандою, так гарненько, але кущики розпадаються, розлягаються дужче, ніж у лаванди. І квітування все ж таки відрізняється. Гарно квітують зараз ромашки. Це в мене Crazy Daisy. Квітує вже майже місяць. Місяць назад тільки поодинокі квіточки були, зараз вже такі кущики. Гарно квітує, довго тримає квітку. Дуже її люблю. Гарненько. Маю ось таке вербозілля з вишневими листочками. Жовтенькими квіточками такими тендітними квітує. Квітує вже також понад 2 тижні. Гарненько. А ось поряд з нею кніфофія випустила бутон. Квітувати буде трохи пізніше. Там ще один бутончик. У минулому році було 2. Ага, бачу ще один. В цьому році 3. Можливо, ще трохи пізніше буде. Також посухостійка, гарна рослинка.
Ось тут у мене також коніка. Також прирости вже по другому, третьому колу пустила. Тут у неї холодок майже цілий день. Тільки зранку трохи сонечко достає, тому вона у мене тут не горить. Кактус опунція вже відквітував. На жаль, не встигла вам його засняти. Але якщо знайду, вставлю фото коло неї, щоб показати, яка у нього квітка гарненька. Минулого разу показувала вам бузину Black Lace, яка квітує, а це вже вона з ягідками. Вони теж такі чорненькі, їх може погано видно, але як подивишся близенько, такі бісеринки гарненькі. Ну, скумпія Янг Леді. Ну, я весь сезон, до речі, такі червонясті прорости гарненькі. Квітувала у цьому році слабенько. Що там десь є і квіточки, тому що вона у мене в минулому році захворіла, але вижила. Наступного року, думаю, вже буде гарніше цвісти. Покажу, як почувається мій ставочок. Вербозілля гарненько пішло у ріст, так як і камиш варігатний. Гарненько, майже удвічі виріс. Німфея також пустила 5-6 листочків. Ось хаутюнія чомусь хворіє, можливо, ще перехворіє, недавно посаджена. Чекаю, чи німфея заквітує цього року чи ні. Дуже полюбляють птички і коти. Частенько приходять до ставочка воду пить. Бджіл, до речі, небагато, а ось птички дуже полюбляють. Троянди у мене вже деякі відквітували повністю, деякі вже підстригла, деякі ще цвітуть. А лаванда квітує і збирає бджілок, і метеликів. Вона зараз королева у саду. У мене троянди всіх різних сортів, немає дружнього квітування, тому одна заквітає раніше, друга пізніше, а лаванди квітують у мене одночасно, дуже гарно. І хочеться вирізати на букетик, і не хочеться чіпати, щоб подовше поквітували. Порадували око. У мене кущам роки 4-5, то вони у мене в діаметрі десь близько метра. Ну, майже всі гарненькі такі.
Ось бузина Golden Tower. В цьому році виросла у мене вже десь 1,70 м висотою. Ще трохи двох немає. Також поки сонечка немає, гарненька, листя не посохше. У нас майже весь червень прохолодно було. Подивимося, як далі воно буде витримувати спеку. Також зараз дуже приваблюють своїми квітами юки. Дуже гарно квітують і дуже довго, довго тримають квітку. Гарненько наростають. Я діток не кожного року відсаджую, і вони у мене кожного року квітують. Можливо, колись розростеться дуже великий кущ, тоді вже буду розсаджувати, але ось на цьому місці юки ростуть 3-4 роки і кожного року квітують. Ось так у мене зараз виглядає моя слива Нігра. Вже висотою, мабуть, метра 3 є. І 2 роки, і вже ось вона у мене 3 метра. І ось такі на ній сливки. Кислуваті, не дуже смачні, але гарненькі, навіть як для декору, як райське яблучко, яке ми також не їмо, так і ось ці сливки, більш декоративні. Хоча можна їх використовувати для компотів, джемів, але є інші ягоди, які ми використовуємо, тому ці залишаємо пташкам. Ось тут заквітувала ще одна лілія. Це якісь маленькі, але такі пістряві, гарненькі. Можливо, хто знає сорт, напишіть, будь ласка. Тому що в сортах не розбираюсь лілій, але для ока гарно і радісно. Тут ось має такий флокс, який тільки-тільки зав'язав бутони, малиновий яскравий. Ще не квітує, але вже натяки є. Тут ось у мене два кущі таких лаванди, метра два займають, і також між ними вже вони з'єдналися, майже немає пустого місця. Тут також я майже не прополюю. Ось Санталіна, які також між собою подружилися тісненько. Очітки. Тут ось у мене все так плотненько.
Тому тут теж бур'яни майже не ростуть. Тут цей Санталіна вже викинув квітку, треба стригти. Ось також подивіться, він такий більш рихлий, зелений, ніж сизий. Сизий такий більш збитий, плотніший. Менш тоді розпадається і втрачає форму. Ось так зараз виглядають кущики Міскантус Gold Bar. Восени тільки розсаджені, невеличкі, але дуже пістряві, яскраві. Він мені найбільше серед злаків подобається. Такий зразу приваблює колір. Все люблю варігатне, жовте, червоне, вінігрет. Але дуже полюбляю. Ось юка варігатна. Не так швидко наростає, як звичайна нитчата, але дуже гарні листочки. Вітром трохи її прим'яло, але дуже яскраво і приваблює погляд. Маю ось іще таку одну варігатну юку. Також яскраво приваблює погляд. Але перед нею тут зростала звичайна юка. Я її прибирала в інше місце, але десь шматочки корінців залишилися. І ось це все пішла поросль від звичайної юки. Я з нею вже третій рік борюся, але вона не здається. Вибирати намагалася дуже всі корінчики, але вона мене перемогла. Ось так яскраво зараз виглядає Барбарис Марія. Це він у мене зростає в холодочку. Тільки трохи зранку дістається йому сонечко і трошки ввечері. Але на повному сонці він у мене горів, тому переїхав у холодочок. Ось так зараз виглядають гортензії мітловидні, трохи хлорозять, хоч і кормили і підживлювали, але коли багато дощів, вони чомусь починають хлорозити. Скоро вже квітувати будуть. Еремуруси відквітували, так позав'язували насіннячко. Треба також їх приводити в нормальний вигляд. І листочки мені не подобаються, вони як валіуми горять на сонечку. Треба щось саджати, щоб їх прикрити, або саджати їх десь на задньому фоні, щоб не було видно цих листочків. Ось тут у мене також шавлії.
Ось тут маю звичайну ромашечку, також уже довго квітує, посухостійка, не потребує поливу, також підстригаю після квітування і навесні приводжу її до ладу, і все. От поряд з нею ще у мене є юка, поряд з лавандами. Гарненько зараз виглядають. Дуже гарну квіточку має перлинниця. Росла ось такими кущиками. Такий сніжок, гарненькі квіточки, як така велика гіпсофіла. Дуже посухостійка, не потребує поливу, але коли відквітує, треба її вчасно підстригти, щоб гарненько виглядала. Лілейників маю небагато, але зараз розквіт мій улюбленець. Дуже такий м'ясистий, соковитий, яскравий. Дуже його люблю. Для мене він найгарніший. В персиковому садку маю персики різного терміну дозрівання. Це в мене найпізніші. Хоч і погода в цьому році була несприятлива, але потроху нав'язалися. Цей середнього строку дозрівання. Вже видно, що бочки стають більш рожевими. Оцей персик у мене самий ранній, вже більше, ніж на інших персиках самі плоди, але ще не рожевіють. Будемо чекати. Почала квітувати будлея. Також її дуже полюбляють метелики. Квітують дуже довго, але на зиму у мене змерзає. Ось пеньочки з минулого року повністю змерзла, відійшла від коріння. І ось зараз початок липня, вона у мене близько 70 сантиметрів. Не дуже велика, важко після цієї зими їй відходити. Але вже квітує. До осені, сподіваюсь, виросте ще, мабуть, рази в два. Швиденько пробіглася, все вам показала. Буду казати побачення. До зустрічі на моєму каналі. Всім мира, добра і щастя.